Привіт, вибач, що підіймаю цю тему ще один черговий раз. Просто не можу до кінця збагу, збагнути сутність правила три ні. Якщо перше ні було з негативом, то не варто ж робити наступні два ні до комфорту. Правило трьох ні – це вже, це взагалі все ж таки правило для таких хлопців, які взагалі дупля не вля-, не важ-, не важать, не в'яжуть, не в'яжуть дупля вони. Дупель, він в'яжеться, так? Олдскульний пікап. Тобто хлопець такий взагалі не розуміє. Він приходить на побачення і такий, знаєш, такий напівдебіл, блядь. І він такий, я не розумію, я bad boy, блядь, чи я бубочка? Буває у тебе, Костя, таке питання до себе чи ні? І йому кажуть, дивись, нема такого золотого правила, яке там на всі випадки життя. Але якщо ти три рази почуєш від тьолки ні, тобто три рази вона тебе зупинить, точно твоя совість спокійна. Ти точно зробив все, що від тебе залежить. Якщо ти вже думаючий, Костя, ти вже сидиш на побаченні і ти розумієш, що перше ні було настільки негативне, настільки там все було от прям категорично, що навіть не варто пробувати другий, третій раз, ну, звісно, не варто. Тому, якщо вдається думати, включати голову, вистачить одного ні. Якщо поки що ви не розумієте, що відбувається, якщо ви поки що таки кажете, підкажи, що робити, Підка... я один раз доторкнувся, ще торкатись? І вам голос каже, торкайся, в тебе ще не було трьох ні. Якось так.